Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Телеканал «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Я Олена Морозова. Вітаю вас. Росіяни поранили чоловіка у Куп'янську цієї ночі, написав очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Каже, окупанти поцілили дроном. Наразі постраждали у важкому стані. Водночас, за словами Синєгубова, на Харківському та Куп'янському напрямку досі тривають ворожі штурми. Загалом від початку доби відбулося вже одинадцять боєзіткнень. У Росії знищено склад із деталями до шахедів на шістнадцять мільйонів доларів. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки України. Там зазначили, на території економічної зони Алабуга спалахнув склад, де зберігали деталі до безпілотників, які країна-агресорка застосовує для ударів по Україні. У приміщенні лежали шістдесят п'ять фюзеляжів ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення чотирьохсот одиниць «Шахед сто тридцять шість». Усе згоріло. Нові пропагандистські осередки росіяни створюють на тимчасово окупованих територіях, повідомили у Центрі національного спротиву. За їхніми даними, окупанти відкривають філіали виставки «Росія». Роблять це усе за вказівкою очільника Кремля Владіміра Путіна. Там намагаються створити враження, що Росія – передова держава. Нагадаю, що головна виставка була створена у Москві напередодні так званих виборів. На неї організовано звозили людей з регіонів. Росія намагається приховати присутність військових із Північної Кореї, видає їм фальшиві документи. Про це повідомило командування Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Бійці Зе Ес У знищили трьох військових армії Ер Еф на Курщині та заволоділи їхніми документами. У командуванні зазначили, у цих військових квитках немає усіх печаток, фотографій, імена по батькові подані на російський манер, а місце народження підписано як Республіка Тува. Але підписи власників зроблені корейською, що свідчить про реальне походження цих солдатів. За розшифрованими даними, справжні імена знищених північнокорейців – Бан Гук Джин, Лі Дех Юк та Чо Чіл Хо. Вони ж за російськими документами Кім Кан Сулат Альбертович, Донгнг Джан Цуропович та Білек Аганак Капоолович. Україна може отримати членство у НАТО після припинення бойових дій. П'ята стаття Альянсу стала б для України найвищою гарантією безпеки. Про це заявив радник з питань Європи у Раді з нацбезпеки США Майкл Карпентер. Водночас він зауважив, що нині треба подумати, які тимчасові гарантії можна було б запропонувати Україні для стабілізації ситуації.
Росія створює загрозу безпеці Європейського Союзу не лише в оборонній сфері, а й через можливе застосування нелегальної імміграції та інших проблем для дестабілізації блоку. Про це заявила прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. За її словами, загроза безпеці Є С з боку Росії чи інших країн не зникне навіть після завершення війни в Україні. І Євросоюз має бути до цього готовим.
We have to understand the threat is much more.
Ми повинні розуміти, що загроза набагато ширша, ніж ми собі уявляємо. Йдеться про нашу демократію, йдеться про вплив на нашу громадську думку, йдеться про сировину, йдеться про інструменталізацію міграції. Це те, що ми повинні знати в дуже широкому розумінні безпеки, як гарантувати цю безпеку. І це не зупиниться. Йдеться не лише про війну в Україні, вона не припиниться. І ми маємо бути готовими до цього. Йдеться про Росію сьогодні або, можливо, про іншу країну завтра. Ми повинні розуміти, що мир і безпека, про які ми знали роками і які сприймали як належне, більше не даруються.
Уже другий рік без води живуть місцеві у Токмаківській громаді, що на Дніпропетровщині. Спочатку у людей не було води через підрив росіянами Каховської ГЕС, а тепер через конфлікти з збитковим Марганецьким водоканалом. Чому людей залишили без водопостачання, з'ясовувала наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Ось, пожалуйста. І не капне вже із самого, як Каховського моря не стало нас, а то і раніше.
Валентині Іванівні вісімдесят п'ять. Жінка не те щоб за водою, по дому ледь ходить. Каже, єдина надія на соцпрацівницю, яка приносить їй воду. Бутилів у домі з десяток і часто їх не вистачає. Жінка каже, без води їй не страшно, гірше без опалення.
Найбільше боїмося, що нема чим закачати у труби воду. Вона, як тільки води немає в трубах, котел перегрівається, він же може і, і взірватися, і все, що хочеш. І це так включиш годинки на дві, на три, щоб тільки чуть-чуть дух пішов по квартирі, а тоді виключаєш, бо боюсь.
А так починається кожний ранок Тетяни Миколаївни. Спочатку вона набирає технічну воду, а потім йде по питну.
І не один раз в день ми набираємо тут воду. Інколи трапляється так, що приходиш по воду, а води немає, тому що вона не встигає очищатися. І ми буваємо день без води.
Води зі своїх кранів жителі Томаківської громади не бачили з середини жовтня. Та фактично вона тут зникла ще півтора роки тому, у червні дві тисячі двадцять третього після підриву Каховської ГЕС. А з'явилася тільки в липні двадцять четвертого, коли запустили новий магістральний водогін із Запоріжжя до Марганця. Та ненадовго. У громаді вода побула зо три місяці з перебоями і знову зникла.
От ми ж общаємося.
І кожен говорить, я заплатила, я заплатила, я заплатила. І тут тобі дзвонять з Марганця, ви не подали показники за воду, якої взагалі немає. У вас борг, за який борг? У мене у нас води нема, а я нічого не знаю. Це ж така, ну я не знаю, ну насмішка, ну я не знаю, іздівательство.
Ми просто звертаємося до всієї влади, в тому числі до Києва, бо в нас вже терпець, ну, просто на, на, на пределі. Не можна так жити і іздіватися над людьми. Будемо там біля Верховної Ради стояти до тих пір, поки нас не почують.
Забезпечувати водою Томаківку має Марганецький водоканал. За коментарем до підприємства ми звертались неодноразово, та запити залишились без відповіді. За даними громади, Марганецький водоканал нині у збитковому становищі. Мовляв, тарифи на воду не покривають витрати підприємства. Тож селищна громада вирішила укласти з підприємством меморандум і перераховувати частину коштів у якості безповоротної підтримки Марганецькому водоканалу. Тільки з початку цього року вклали в підприємство вісім мільйонів гривень. Та борги не зменшились, розповідає Томаківський селищний голова.
Ще вони в зверненні просять сім з половиною мільйонів гривень для того, щоб працювала система водозабезпечення. Хоча з одного боку вони кажуть, що вони не можуть надати воду, бо в них обстріли і постійно перепади з електроенергією. З іншого боку, вони виставляють рахунок, який ми маємо платити для того, щоб забезпечили Томаківську громаду водою.
Тепер у Томаківській громаді хочуть самостійно розпоряджатися водою та просять віддати у користування частину мережі.
Ми в них просимо, щоб вони надали нам доступ до мережі для того, щоб ми могли самі займатися водозабезпеченням, купляти воду у них і продавати населенню. Але е, на такі умови вони не погоджуються, вони не, вони говорять, що вони не можуть нам передати в користування, оренду, будь-яку форму мережі, тому що вони в арешті податкової.
У будь-якому випадку громаді в Томаківці потрібно зводити ще й фільтрувальну станцію.
Ми подаємо воду, перша ділянка, на яку ми під'єднані, це місто Марганець. Але ми передбачили в проєкті підключення саме камери до приєднання саме Томаківської громади. Нам потрібно ще протягнути десь сім кілометрів трубопроводу для того, щоб приєднатися до цієї камери і до точки, де можна буде побудувати фільтрувальну станцію.
Її будівництво вже підтримало Міністерство розвитку громад та територій України.
Разом з міністерством відпрацювали шлях. І я думаю, що найближчий термін – це місяці, коли ми зможемо дати ефективне рішення і забезпечити громаду водою. На сьогодні це забезпечення водою для цієї громади – це пріоритет номер один.
Реалізувати такий проєкт планують не довше, ніж за півроку. У громаді вже й визначили місце для сучасного обладнання. Та поки жителі міркують, як пережити зиму без води, поки триватиме будівництво. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі дала керуючій партії «Грузинська мрія» тиждень на призначення повторних парламентських виборів. Дата має бути узгоджена до двадцять дев'ятого грудня. Зурабішвілі зазначила, що чекає очільника партії Бідзіна Іванішвілі на переговори. Водночас прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе пригрозив в'язницею президентці країни, якщо вона не залишить резиденцію після інавгурації її наступника двадцять дев'ятого грудня. Нагадаю, двадцять восьмого листопада прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе заявив, що Грузія відмовляється від переговорів щодо вступу в Є С та від фінансової допомоги Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Така позиція влади викликала обурення у суспільстві. У Тбілісі та в інших містах країни розпочалися масові протести. сто п'ятдесят тисяч українців перетнули кордон за минулу добу. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Це рекордний пасажиропотік за останні роки. Зростання фіксується на усіх ділянках, але найбільший пасажиропотік спостерігається у пунктах пропуску на кордоні з Польщею. Водночас повідомляється, що суттєвої переваги в'їзду в Україну над виїздом не спостерігається. В обох напрямках кордон перетнули приблизно по сімдесят п'ять тисяч осіб. До українського легіону у Польщі подали понад тисячу заяв. Про це заявив посол України у Польщі Василь Боднар. У листопаді відбувся перший набір і формування підрозділу легіону, а наступний етап заплановано на десяте січня. Після базової військової підготовки, залежно від спеціалізації бійців, відбувається переїзд на спеціалізовані полігони для підготовки безпосередньо до виконання тих чи інших функцій. Тисячі протестувальників зібралися у столиці Сербії Белграді. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти уряду сербського президента Олександра Вучича і корупції. Поліція Сербії повідомила, що за офіційними оцінками на мітингу були присутні двадцять дев'ять тисяч активістів. У той же час неофіційні підрахунки показують, що протест підтримало близько ста тисяч громадян. Перехідна команда Дональда Трампа планує оголосити про вихід США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я уже у перший день роботи нової адміністрації. Про це пише Financial Times. Ця ініціатива продовжує попередні спроби Трампа дві тисячі двадцятого року, коли він звинуватив ВООЗ у залежності від Китаю. Але процес виходу був зупинений адміністрацією Байдена. Частина команди Трампа прагне швидше реалізувати цей крок, попри ймовірний опір усередині країни та серед міжнародних партнерів. Дякую вам за увагу. Зустрінемося вже у короткому випуску новин.